Кажу, що тема ядерної зброї для польського керівництва звучить не вперше, і президент Дуда виступав за це і кілька років тому. Тоді його підтримував віце-прем'єр Качинський. Тобто зараз, нещодавно, після ініціатив Еммануеля Макрона, прем'єр Дональд Туск підтримав так само розміщення ядерної зброї. Для Польщі фактор ядерної зброї, очевидно, це фактор зміцнення власних позицій і підтвердження того, що логіка збільшення військових витрат, вона є очевидною, потрібною. І ви знаєте, попри те, що ядерна зброя – це найстрашніша зброя сучасного світу, але мені видається, що е, ми, можливо, стоїмо на порозі е, розширення ядерного клубу і перегляду договору про нерозповсюдження ядерної зброї, оскільки ця тема звучить все більш активно у міжнародній спільноті. Для Польщі це інструмент збільшення власної суб'єктності.
Я зверну увагу на два моменти. Тут Євген вже правильно сказав, а польські витрати на оборонку майже п'ять відсотків В В П, це має приносити політичні дивіденди. Я в цьому руслі хочу подивитись на, на те, що сказав пан президент Дуда, але також на те, що нестандартні, нестандартні часи вимагають нестандартних рішень. А вже табу про ядерну зброю, воно впало багато, а, ну, я думаю, вже три роки тому остаточно, так? То вже треба думати зовсім інакше про, про польську, про польську безпеку і взагалі про безпеку в регіоні. Якщо буде зменшення присутності військових сил С Ш А в Європі, то це натурально звертає увагу Польщі на ядерну зброю.